Рада вітати вас на своєму каналі. Тема сьогоднішнього відео – це вишивка бісером. А готуватись будемо до великодніх свят. Маю ось таку заготовку до великоднього рушничка на кошик. І ми сьогодні будемо його з вами створювати. Саме цей рушничок виготовлений на атласі, гарно продрукована схема для вишивки, яка займає майже всю площу нашої заготовки. Знизу та зверху є гарний орнамент, який я вже вишила. А основну роботу сьогодні ще будемо з вами створювати. До речі, край добре оброблений, проклеєний. Загалом роботи небагато, і я вже підготувала 16 відтінків бісеру Пресіоса. Дуже є зручна схема. Скільки кольорів і які саме ми будемо з вами використовувати в цій роботі. А для зручності я спочатку використовую ось такі цифри. До кожного відтінку, згідно схеми, свій номер. Так на початку роботи 100% не заплутаєшся і буде легше виконувати, а згодом ці кольори вже можна вивчити і ці квадратики вже не потрібні. Зараз зблизька вам покажу. Добре видно, який відтіночок для якого кольору. Починати будемо саме з зелених відтінків. Для початку закріплюємо ниточку. Я це роблю на вільному місці, декілька стібочків, щоб нитка надійно була зафіксована.
Вишиваю я з верхнього лівого кута у правий нижній, якщо це зворотній бік, то з правого нижнього у лівий верхній. Тільки в одному напрямку. Тоді робота виглядає охайно, і всі наші бісериночки будуть дивитись в один бік. Завжди вишиваю у два проколи, не виводячи голку на зворотній бік полотна. Мені так швидше і зручніше. Якщо комусь ця техніка не подобається, то ваше право робити так, як вам зручно. Ось так відразу проколюю два рази полотно і вивожу нашу голочку. До речі, ось цей кінчик, що в нас утворився, ми потім просто відріжемо, він нам буде не потрібний, тому що ниточка в нас добре зафіксована. І поступово будемо продовжувати нашу роботу. Весь процес знімати вам я, звісно, не буду. Зараз покажу, як я спускаюсь вниз, щоб потім все полотно знову пішло уверх. Я просто беру крайні квадратики і вже по них буду свою роботу продовжувати. Поступово одним сектором я спущусь донизу. До речі, бісер я купувала по відтінках у того ж продавця, де і саму схему. З усього асортименту, а він зараз, звісно, дуже великий, мені сподобалась саме ця робота, і я давно хотіла її створити. Ну ось ми вже вирівняли наш ряд і до певного моменту будемо йти по ньому.
Трохи магії, і ми вже можемо бачити з вами певний результат. Як наші кольори між собою дружать і що виходить з наших красивих відтіночків бісеру. Звісно, це тільки початок, але вже є можливість хоч трошечки помилуватись тим, що ми робимо. Далі в нас рожеві відтінки, матові і глянцеві. В цій роботі немає відтінків з блискучою серединою. Вони є лише у зелених кольорах, а всі інші в нас глянцеві або перлисті, що не заважає кольорам вигравати своїми фарбами, доповнюючи один одну. На даний момент в нас завершення фрагменту, і потрібно нашу ниточку зафіксувати. Аналогічно початку роботи я фіксую її трьома-чотирма стібочками для того, щоб добре нитку зафіксувати, і вона в подальшому не зробила нам ніяких неприємностей. Після закріплення ще декілька разів між самими бісеринками, що вже пришиті, я просто прокладаю цю ниточку для того, щоб її вже 100% надійно зафіксувати. А далі просто відрізаю її в довільному порядку, там, де мені це зручно, і щоб вона нам не заважала. Ось так. Ось такі рожеві красуні в нас вийшли. Чудово поєднуються з темними листочками, переливами зеленого, салатового та ніжними бутончиками конвалії. Дуже ніжна робота і тим не менш яскрава та приємна.
Можна вважати, що пів роботи вже виконано і залишилось зовсім небагато, а саме дві гілочки конвалії. До речі, такий чудовий орнамент з квітів міг би слугувати гарним фасадом для шкіряної сумки або ж як фрагмент на вишивання футболки чи сорочки. Звісно ж, всю красу камера передати не в змозі. Але те, що вийшло, мене дуже радує. До речі, полюбляю схеми на атласі. В мене вже багато робіт саме на цьому матеріалі. Виглядає дуже вишукано та незвично. Зазвичай на цьому матеріалі я вишивала ікони, а всі мої вишиті рушнички були на габардині. І ось вже правий край рушничка з гілочками конвалії вже готовий. Ніжні та переливчасті, вони гарно поєднуються із яскравими квітами, що знаходяться знизу цієї композиції. До речі, можете помітити, що гілочки несиметричні. Вони різні. З лівого боку і з правого вони відрізняються. Вже закінчилась робота з рожевими кольорами. Можу сказати, що вони в мене залишились в наявності на інші мої проекти. А тепер в нас буде тільки зелені, оливкові та перелисті відтінки. Саме їх ми будемо і використовувати. А всі інші я буду сортувати та відкладати на потім. Купувала я їх запасом, і скажу я вам, що зробила я це все ж таки не дарма, тому що всі матеріали значно виросли у своїй вартості.
Тож тепер трохи магії, не буду вас затримувати довгим процесом створення роботи. І дуже хотілося б, щоб все було насправді. Ось так за секунду кожна бісеринка займала своє місце. Але, на жаль, ситуація трошки складніша. Тим, хто тільки бажає навчитись вишивці бісером, раджу спочатку брати за маленькі роботи, наприклад, маленькі рушнички чи заготовки на новорічні ялинкові прикраси. І впевнена, що ви закохаєтесь у цей витвір мистецтва, який ви створите власними ручками, а цей вид рукоділля надовго стане вашим улюбленим. Ну що ж, ще трошечки, і робота вже буде завершена. До речі, в цій роботі я помітила певну характеристику бісеру. Номера відтінків не співпадали з номерами відтінків наявності у магазинах мого міста. Ви можете помітити, що зараз на одній з пелюсточок конвалії перлисті білі кольори відрізняються, але відрізнятись вони повинні більш контрастно. Та виробник мав певні складнощі з виготовленням цього бісеру. Чула це і від інших майстринь, що не співпадають відтінки. Зі сторони може здатись, що вся перлиста конвалія виконана в одному кольорі, але це не так. Ну що ж, цей момент настрою від створення роботи зіпсувати ніяк не зможе. До речі, цю серветку я намагалась вишивати на станку. Але для цієї роботи мені, коли в мене закінчувалась ниточка, доводилось кожну бісеринку брати до рук і вже пальцями надівати на голку, що є не дуже приємним, адже швидкість відшиву тоді помітно страждає.
Все ж таки вишивка бісером на станку для мене залишається проблематичною. Тож вишиваю я на столі. Розкладаю свою роботу так, як мені зручно. Весь бісер в органайзері і відразу видно, де що знаходиться, нічого не заважає. І процес відбувається значно швидше. Звісно ж, не так швидко, як минає це відео, але все ж таки швидше, ніж це було б на станочку. Ви запитували, чи можна вишивати бісерні роботи на п'яльцях. Якщо ви вишиваєте в один прокол і сама робота, бісер, буде знаходитись всередині вашого полотна п'яльців, то це може, звісно, бути. Бо навряд чи ви зможете поміж п'яльцями помістити тканину вже з відшитим бісером, ви просто їх не одягнете. А якщо все ж таки у вас вийде, є суттєвий ризик пошкодити тканину або ж зіпсувати сам бісер. Та й з натягненням тканини на площину п'ялиць будуть виникати значні питання. Але спробувати завжди можна. Можливо, ви винайдете саме цей спосіб, і він вам буде дуже зручним. Тож я вважаю, що немає нічого неможливого, і в рукоділлі завжди є спроби для нового, незвичного. До речі, бісер, який зараз знаходиться у лівому куточку, темно-зелений, прозорий, що тільки що я пришила, це бісер з моєї найпершої великої роботи, а саме картини «Альтанка». Як саме я її створювала, ви можете побачити у попередньому моєму відео. Посилання знаходиться у верхній частині, і ви можете його переглянути. А ще краще підписатись на мій канал, щоб не загубити чудові ідеї до новорічних, великодніх та інших свят. Порадувати себе і близьких не тільки вишивкою бісером, але й іншими роботами, де потрібно шити чи вишивати. Я ж рада буду не тільки вашим підпискам, але й вподобайках, що ви залишаєте. Завдяки їм мій канал розвивається і якнайбільше людей зможе побачити та навчитись створювати красу власними руками.
Тож в даному місці я просто закріплюю свою ниточку. Річ у тім, що нитка в мене залишилась досить таки нормального відрізку, і її ми не будемо відрізати, а використаємо, щоб все ж таки завершити ось цей листочок. І цим самим зекономимо не тільки матеріал, але і час. А лишній зайвий шматочок нитки нам завжди стане у нагоді. Ну от, вирішальний момент, останні стібочки, і можна вже розглядати, милуватись та насолоджуватись тим, що отримали. Обожнюю ці моменти, коли відчуття задоволення ми можемо розділити зі своїми близькими. Ниточка відрізана, наші конвалії вже готові. Що ж, що стосується бісеру, то ось яка його кількість залишилась в органайзері, але це далеко ще не все. Тому що в мене є бісер, який я купувала великим об'ємом. Так було набагато вигідніше. Наприклад, пакет 50 грам коштував 43 гривні, а через деякий час пакетик у 10 грам 18 гривень. Можете самі вирахувати, що вигідніше купувати більшим об'ємом, якщо ви все ж таки будете в подальшому використовувати його і займатися цим видом творчості. Ось така краса тепер буде в мене знаходитись. Продавати цей рушничок я не збираюсь, створювала його особисто для себе. Залишилось нам його тільки обробити з іншого зворотнього боку та оздобити мереживом. Його я ще не придбала, це буде найближчим часом. Не пропустіть наступне відео, в ньому саме ми будемо вчитись оброблювати задню сторону ось таких великодніх рушничків. А кому не терпиться, може, звісно, подивитись моє відео на цю тему. Воно вже є в мене в наявності, вишитий бісером рушничок у синіх кольорах. І як саме я обробляла його мереживом. Впевнена, що таке відео стане вам у нагоді.
Я ж дякую вам за перегляди, підписуйтесь на мій канал та будьте разом. На все добре, натхнення вам, миру та злагоди!